Що це було? Це головне питання, яке задають собі мільйони людей по всьому світу, спостерігаючи за подіями на цьому тижні. Таке саме питання задаю я собі і вам, глядачі, у цій рубриці «Шок» на каналі 10 хвилин про життя в Канаді. Що коїться? Що коїться в Канаді, що коїться в Україні, що коїться в Сполучених Штатах, в світі. Все цікаве, що відбулося на цьому тижні. Якщо вам подобаються ці випуски, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і давайте будемо обговорювати все, що трапилось на цьому тижні. А трапилось дуже всього багато. Цей тиждень по накалу пристрастей був, напевно, найгіршим. По нервах, які були потрачені, <laughs> по кількості спиртного, яке люди випили після, і також заспокійливого, які люди випили протягом цього тижня, напевно, аптеки зробили річний план. Але що я можу вам сказати? Ну, в такому світі ми живемо після того, як містер Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки. Дуже шкода, але наймогутніша країна світу, яка була до цього <laughs> Сполучені Штати Америки, з приходом Дональда Трампа перетворюється в країну не те, що там першого світу, напевно, вже другого або навіть третього світу. А Дональд Трамп просто такими семимільними кроками руйнує роль Сполучених Штатів на міжнародній арені, розсирається з найближчими союзниками, показує Америку в слабкій позиції. Росія і Китай просто вже корками від шампанського пробили усі стелі буквально на цьому тижні, спостерігаючи за всіми подіями, які відбулися. А головна подія тижня — це, безперечно, була ця бійка в Білому домі, коли нічого не передвіщало, а підписання тої нікому не потрібної угоди про копалини стало ось, переросло відкрите протистояння, ніхто там за словом в карман особливо не ліз. І єдине питання, яке, в принципі, можна задавати, чи це було підстроєно, чи не було підстроєно. Я думаю, що таки було воно підстроєно. А декілька таких признаків цього. По-перше, такі зустрічі завжди відбуваються в прес-конференції після. А тут вони і спочатку вийшли до преси, потім вони повинні були підписати ту бумажку, потім вийти ще раз до преси. Нафіга це було робити, нікому не відомо. Тобто його виводили на конфлікт Зеленського свідомо, починаючи буквально, як він його зустрів, там, чіпляючись до його форми одежі, а потім залучення цього довбойоба Венса, який, коли йому слова ніхто не давав, буквально перебив власного президента, встряг і почав наїжджати на Зеленського. А чого ти така неблагодарна скотина? <laughs> Це виглядало настільки постановочно, настільки все це, ну, просто...
І потім, коли Trump вже на останні слова Trump цього, я сподіваюся, що у нас вийшло в good footage, тобто він працював на картинку. Ці всі розмови, всі ці така обурливість, тепер Зеленський повинен вибачитись і так далі, тому подібне. Все це було зроблено з однією метою для того, щоб показати, що ось це не Путін не хоче підписувати мир, це ось Зеленський не хоче йти на поступки, Зеленський ненавидить Путіна, ми не можемо ніяк домовитись ні про що з Зеленським. Тому ось фактично Trump підписався у власній неспроможності закінчити цю війну. Всі ці обіцянки за 24 години, за 72, потім за 100 днів, потім за 6 місяців, вже зовсім, зовсім вже зараз нікого не цікавлять його обіцянки. Тому що цей, будемо відверто казати, піздабол <laughs> не відповідає за свої слова. І він відкрито фактично став на сторону Путіна. Я думаю, що всю цю прес-конференцію в прямому ефірі дивився очільник Кремля і буквально там радів і потирав свої кроваві ручонки. Чи можна в цій ситуації чомусь звинуватити Зеленського? Напевно, так, формально можна. Можна було краще підготуватися, можна було не реагувати на всі ці закидони, можна було більш спокійно себе вести, можна було просто взяти транслейтера, переводчика, який би все це переводив з англійської на українську і так далі. Тобто давати собі час на подумати і не відповідати гостро, а реагувати так вже з затримкою. Ну, але після драки вже кулаками не машуть, як то кажуть, тому що ця драка була спровокована, це факт. Погано, що президент на неї повівся, але якщо б він не повівся, ну це було б ще гірше. Сидіти і обтикати, коли твою країну принижують, це погано. І я, як ви знаєте, ніколи не був фанатом Зеленського, але в цій ситуації, напевно, він зробив максимум з того, що можна було зробити. По-перше, йому взагалі не варто було туди їхати. Там вже зараз є преса, яка розповідає, що це ідея була Єрмака про те, щоб таки поїхати, підписати цю нікому не потрібну рамочну угоду, яка ні на що не впливає, ні жодних гарантій безпеки, нічого. Нахіра було їхати, якщо не про що було домовлятися. Можна було все це зробити за зачиненими дверима, можна було виробити якусь позицію і так далі. Але поїхати, щоб тебе отак от принижували твою країну, ось була це головна помилка, не треба було туди взагалі їхати. Тому що, ну, всім відомо, хто такий містер Дональд Trump, який просто балонка Путіна, як його вже ніхто не скриває, всі так називають цього великого <laughs> президента Сполучених Штатів.
В цій ситуації є два хороших наслідки. Перший хороший наслідок – те, що Європа таки почала шевелитися. Сьогодні вже відбулася зустріч в Лондоні. 14 країн, які презентують Європу, зустрілися з Зеленським. І була відверта розмова, і на цій розмові там будуть нове фінансування, нові гроші і так далі. Дуже класно висказався Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. Він сказав, що в Європі, в якій живе 500 тисяч людей, опасається того, що 300 тисяч американців не зможуть захистити Європу від 140 тисяч росіян. Ну, тобто, що Європі вже пора здорослішати, брати на себе лідерство і брати свою безпеку у власні руки. І цей тектонічний зсув фактично зараз відбувається на наших очах. А інший зсув те, що фактично Америка виходить з головних ролей, фактично відходить. А вже сьогодні прозвучало те, що Америка повинна вийти із НАТО і з ООН на достатньо високому офіційному рівні в Сполучених Штатах. Зараз вони там намагаються нівелювати наслідки цієї бійки. А вони зрозуміли, що те, що відбулося, погано в очах американців не те, що як себе поводив Зеленський, а те, як поводив себе Trump і Венс. Було опитування на CNN, де було просте питання, хто винуватий в тому, що відбулося. 50% Trump, 42%, по-моєму, Венс, 4% Зеленський. Тобто у Зеленського справді рейтинг 4%, але трошки інший рейтинг. От така ситуація. Єдине, що мене, ну, справді сумно, це те, що, ну, справді Америка може закрутити дуже сильно гайки і припинити фінансування, і припинити поставки зброї. А залежність України від американської зброї наразі доволі висока, там, особливо якщо брати ПВО, ракети до Петріотів і так далі. Тому це може бути боляче для українців, але, ну, що поробиш, якщо друг оказався друг, ну, самі знаєте хто. Дуже прикольна була карикатура, коли Зеленський захищається таким щитом від стріл з Росії, а в спину йому летять кінжали зі Сполучених Штатів. Ось така у нас ситуація. До речі, я би не став розповідати, от був у мене коментар на каналі, ось тепер люди чомусь вирішили, що Зеленський равно Україна. Зеленський не равно Україна. Україна Країна, яка міняє своїх президентів, коли може і коли хоче. І за роки незалежності України вже дуже багато президентів змінилося. І асоціювати країну і наїзд на країну, яку зробив фактично Trump, з наїздом на Зеленського, я би не став. Тобто Trump, перш за все, наїхав не на Зеленського персонально, хоча він персонально його ненавидить, і, напевно, йому передалась ненависть від Путіна. <laughs> Але Trump фактично ненавидить Україну. Trump ніколи не збирався захищати Україну. Trump завжди прямо казав про те, що йому Україна не потрібна. І це було зрозуміло перед виборами. І про це я казав в багатьох своїх відео, коли закликав українців американського походження голосувати за Камалу. І тоді я наївся, дуже багато коментарів були, які мені розповідали, що я нічого не розумію, що Trump, у нього є хитрий план, і що тут Trump прийде і мир відразу відбудеться. І таких людей, які вірили в це, і в Україні достатньо багато було, і в Канаді такі люди були. Але, ну, те, що відбулося, це, ну, фактично, чи є зараз людина, яка може мені написати в коментарі, що ні, Trump таки зможе зробити цей мир, і Trump був правий, і Trump молодець, а Зеленський козел. Чи є такі люди? Цікаво, напишіть. Ось така ситуація у нас відбулася. Ну, справді погано. Все це з точки зору того, що не треба було сваритися з головним союзником. Але якщо союзник такий подонок, то, ну, інколи виходів не лишається. Залишається лише прийняти бій, і залишається лише відповісти відповідним чином. Я не думаю, що якщо б нам на місці Зеленського був хтось інший, ситуація би помінялася б дуже сильно. Так що така в мене моя думка з цього приводу. Погано, що це відбулося, але добре, що це відбулося на цьому етапі, коли достатньо багато зараз в Україні було всього поставлено зі Сполучених Штатів, достатньо багато з Європи поставляється, достатньо багато вже Україна може робити сама, особливо безпілотних систем, нові дрони реактивні і так далі, нові ракети. Вже збирається банка на ядерку, <laughs> на якій вже там декілька мільйонів гривень. І, до речі, ось найкращий спосіб зараз підтримати Україну – це саме донатами. Перераховуйте гроші на підтримку Збройних сил України. Це єдине, що захищає Україну фактично. Якщо головний союзник сам буквально своїми словами каже, що він не є союзником, а є посередником, то це вже кажуть про те, що пора прощатися з цим союзником. І, напевно, час шукати інших союзників, як би це не було грустно.
Ось такі події в нас відбулися. Не знаю. Дуже важко про це все розказувати, тому що емоції переповнюють, тому що хочеться там буквально обматюкати Trump, Венса і всю цю камарілью, яка прийшла до влади в Сполучених Штатах. Я думаю, що їм недовго залишилось. Самі американці просто в шоці. Там один ролик, де людина просто плакала, дивлячись на це, що відбулося, і про те, що, ну, не можна так поводитись з країною, яка захищає себе. Trump буквально, ну, стрільнув собі в скроню ось цією такою поведінкою у власному Білому домі. Хоча його там вже прихильники розказують, що це Зеленський, це повинен вибачатися там і так далі. Я б на місці Зеленського ні перед ким би не вибачався. Я би сказав, ну, доніс би свою офіційну точку зору і все. А ще краще просто ігнорувати цього уйобка Trump. Просто ігнорувати, не робити нічого, ніяких заяв. Пусть собі сидить, він показав, хто він такий є насправді. Йому треба, ця зірка екранів просто бажає уваги, бажає кожного дня, щоб про нього було щось написано в пресі і так далі. Якщо б хоча б на один тиждень увесь світ би забув про Trump, не написав би жодного б слова про цього троляку, то Trump би просто вмер би від того, що в нього немає уваги до нього. Це просто він потребує це як повітря. І якщо б не приділяти йому увагу, він просто зникне, і його не буде як страшний сон. Я сподіваюся, що так коли-небудь станеться. І це ну, просто моя мрія, аби зникли Trump, Путін, Росія <laughs> і всі трампісти і МАГА разом узяті. Окей, давайте трошки про Канаду поговоримо. У нас тут цікаві новини політичного сенсу відбулися в провінції Онтаріо. Перемогла консервативна партія на онтарійських виборах. Даг Форд втретє поспіль став прем'єр-міністром Онтаріо. Партія прогресивних консерваторів набрала 80 членів парламенту онтарійського. Третій раз поспіль забрали majority голосів. І насправді вони перемогли через те, що на антитрампістських настроях саме в Онтаріо. Люди ненавидять Trump. І люди побачили, що Даг Форд достатньо так войовничо налаштований на те, щоб протистояти Ілону Маску і Дональду Trump, і вирішили йому дати ще мандат довіри. Так що можна поздравити Форда і його партію з тим, що вони будуть третій срок поспіль очолювати провінцію Онтаріо. Економічні новини у нас були незначні, трошки підросла інфляція на 0,1% по Канаді.
Через те, що трошки здорожчав бензин, і лише через це. Фактично всі очікувані, що відбудеться буквально вже в понеділок, <laughs> коли формально вступає в дію тарифи Trump 25%. Канада вже давно підготувалася на те, щоб відповісти відповідним чином і зробити зеркальні тарифи. Якщо тарифи вступять в силу, то Канада зробить такі самі тарифи відповідно на американські товари, щоб найболючіше вразити саме американців. Я думаю, що Trump таки не введе ці тарифи на Канаду і Мексику. І все це залишиться лише погрозами. Ситуація в Сполучених Штатах економічно не стає кращою, інфляція зростає, ціни в магазинах зростають. І якщо Америка введе тарифи, ціни зростуть ще більше, і дуже значно зростуть. І це, ну, просто може катастрофічним чином вплинути на популярність Trump. А він також проводить заміри і рейтинги, а його рейтинг недовіри до нього вже майже 50%. Тому, якщо це будуть нові тарифи, рейтинг недовіри до Trump буде ще більшим. На фоні новин про ці тарифи, індекси американські основні, NASDAQ і так далі, S&P 500, вони всі падають. І якщо ці тарифи будуть введені, то біржові ціни ще більше впадуть в Америці. Тому все це залишиться, скоріш за все, лише погрозами. А якщо будуть введені тарифи, то точково на деякі категорії товарів. І, напевно, вони будуть введені лише через дії лобістів, які будуть лобіювати це на рівні там якихось продуктових груп або таких окремих товарів, типу там алюмінія або сталі і так далі. Так що Канада трошки вже наїлася Trump в певному великому сенсі. І головний показник, напевно, такий трошки смішний, але грустний. <laughs> Те, що петиція за те, щоб забрати у Ілона Маска його громадянство канадське, набрало майже 300 тисяч голосів. На жаль, забрати громадянство можна лише, якщо б Ілон Маск якось змухлював при його отриманні, але там було все чесно зроблено. Його рідна мати народилася в Канаді, тому жодних питань до цього громадянства бути не може. Але саме цей показник, що 300 тисяч канадців підписалося під це, це говорить дуже, дуже багато про те, що наскільки Канада вже наїлася і Дональдом Trump, і Ілоном Маском, і всією цією фашисткою сворою, я би її так назвав. Так що ось такі діла. Ще раз, на те, щоб на закінчення. Давайте не будемо посипати голову пеплом. А те, що трапилось, то трапилось. Україна все одно вистоїть, Україна все одно переможе. Не очікуйте швидку перемогу. Я думаю, що перемога відбудеться через 2 роки.
Навесні 2027 року. Можете потім перевірити мої слова. Але просто треба затягнути пояси, треба більше донейтити на армію, треба підтримувати Україну, ходити на акції підтримки України. Наприклад, сьогодні така акція буде в центрі Торонто. На 6 годину вечора буде хода від Dundas Square до американського консульства. Якщо ви зможете, приходьте на цю акцію. Ходіть на такі акції, перераховуйте гроші на підтримку України, допомагайте Україні і любіть Україну, тому що ця країна наша батьківщина. На цьому не все. Дякую, що дивились. Пока-пока.